В Україні почалися екстрені відключення світла. Усе через дефіцит енергоресурсів. Чого чекати надалі? Що варто знати українцям? Чи варто готуватися до блекаутів вже влітку? Та як увійдемо в зиму? Це Oboz.Talk, мене звати Світлана Біла. Про це говоримо далі. До нас доєднується голова Всеукраїнської енергетичної асамблеї, колишній міністр палива та енергетики України Іван Плачков. Пане Іване, моє шанування. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, доброго здоров'я всім.
Перші віялові відключення вже цього тижня. Багато хто каже, система не витримала. Чому саме зараз різко стало не вистачати електроенергії? Бо ж лунають також дорікання, що, мовляв, не в похолоданні справа, а в тому, що більше почали продавати. То в чому ж, пане Іване, справжня причина?
Продавати, що мається на увазі, на експорт?
Так?
А, ні. Ну, давайте, по-перше, ми всі знаємо о том, що е, агресор намагається, намагався і намагається знищити абсолютно майже електроенергетичний комплекс України. Е, окупована Запорізька атомна станція, це шість тисяч мегаватт. Зруйнована Каховська ГЕС, Дніпрогес, е, дуже було багато е, ударів по Дніпрогесу, вона не працює, і майже всі е, теплові електростанції, які працюють на е, вугіллі. Е, тому е, е, ситуація дуже складна. Е, у нас дефіцит в енергосистемі генеруючих потужностей, дефіцит, енергосистема не збалансована. І для того, щоб утримати енергосистему, навпаки, ми дуже багато е, імпортуємо електроенергію. Нам допомагають наші е, європейські партнери. Ми використовуємо майже всю потужність перетину е, от на, на, на кордоні по лініям е, електропередач. Ситуація вкрай е, така е, складна, важка, я б сказав, критична. Чому зараз почалися е, відключення? Е, тому що е, от був період після осінньо-зимового максимуму, де споживання було найнижчим. Зараз е, е, споживання піднялось у зв'язку з тим, що низькі температури, і е, буде підніматися, і максимум буде в літній період. І зрозуміло, що е, найбільше споживання буде під час осінньо-зимового максимуму дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Е, тому нам е, ті відключення, які сьогодні є, і віялові відключення, графік аварійних відключень, е, вони забезпечують е, е, стабільність енергосистеми. Тобто це дозволяє утримати енергосистему, щоб не було тотального блекаута, чого домагається е, агресор. Що таке тотальний блекаут? Це коли Абсолютно зупиняються всі електростанції і, і мережі, і практично по всій країні не буде електроенергії. Ну такого сценарію не буде. Енергетики утримують енергосистему. А що стосується таких блекаутів, там типа от, от блекаути. Що таке блекаути? Це коли якийсь регіон залишається без електроенергії, великий регіон. Блекаут, наприклад, на півдні України, блекаут там на сході чи захід, Західної України. Такого не буде. Енергетики будуть регулювати, вони будуть застосовувати віялове відключення, графік аварійних відключень для того, щоб утримати енергосистему. І зараз енергетики відновлюють е, генерацію по можливості. Ми отримали дуже велику допомогу з наших європейських партнерів і грошми, і обладнанням. Е, е, зараз замовлено обладнання для того, щоб ми підняли на тих електростанціях, які отримали удари там з шести енергоблоків, один, два енергоблоки. Тобто енергетики працюють, вони працюють цілодобово для того, щоб, по-перше, сьогодні утримати енергосистему і максимальним чином підготуватись до осінньо-зимового максимуму. Но якщо ми, але якщо ми в мирні часи входили в осінньо-зимовий максимум з запасом міцності, ну, наприклад, там до сорока відсотків, тобто сорок відсотків обладнання воно було в резерві. Якщо щось там станеться і так далі, ми вводили в експлуатацію. Минулий осінньо-зимовий максимум ми входили з запасом міцності, ну, п'ять, максимум вісім відсотків. Зараз у нас мінус двадцять, мінус тридцять відсотків. Тому нам потрібно дуже багато роботи е, зробити. Нам, як споживачам, е, треба відноситись до цих відключень е, з, з розумінням, по-перше. Нам потрібно сто відсотків оплачувати електроенергію для того, щоб можна було, е, щоб у енергетику були, були кошти на відновлення. Е, бажано по можливості погашати е, борги і максимальним чином економити електроенергію. Максимальним, то, що ми можемо і не можемо для того, щоб допомогти збалансувати енергосистему.
До речі, дякую, пане Іване, що проляли світло саме на це питання і втішили, зокрема, нас тим, що не буде тотального блекауту. Ось, але маю доповнення, тому що генеральний директор компанії «Ясно» пан Коваленко, зокрема, у своєму Фейсбуці заявив, цитую, енергетики двадцять чотири на сім придумували схему, як зробити так, щоб ми не відчули останніх атак ворога. І, власне, це те, про що ви щойно зазначили у вашій відповіді. І їм це вдавалося. Однак не сьогодні. І закінчується пряма цитата. А маю зустрічне запитання. За рахунок чого тоді енергосистемі вдавалося триматися донині, долати нестачу?
Дивіться, удари продовжуються, і ми пам'ятаємо от останні масовані удари по енергосистемі. На жаль, крім е, генеруючих потужностей безпосередньо електростанції, удари були і по розподільчим мережам, по підстанціям високовольтним, потужним, по лініям електропередач. Е, і це значно ускладнило ситуацію, значно ускладнило ситуацію. По-перше, по-друге, для того, щоб енергетики підготувались до е, наступного осінньо-зимового максимуму, до зими, це головне, потрібно відремонтувати обладнання дуже багато, це енергоблоки, особливо енергоблоки на атомних станціях. А вони ж не можуть працювати без ремонту там два роки чи три. Це, по-перше, і безпека експлуатації, і, е, по-друге, це надійність. Тому нам потрібно влітку виводити енергоблоки. А на атомних станціях, ми знаємо, енергоблоки – це потужності великі, це тисячу мегаватт. Наприклад, місто Київ споживає, ну, сьогодні, мабуть, тисячу-тисячу двісті. Це треба е, тисячу двісті мегаватт. Це треба е, зменшити генерацію на тисячу двісті е, мегаватт. А компенсувалось це все за рахунок імпорту. Ну, я вже сказав, що ми імпортуємо максимум, скільки ми, е, ми можемо. Тому в цей період нам потрібно і е, ремонтувати, і збільшується споживання, і тому е, керівник ясно каже, що зараз ми не можемо без віялових відключень е, і без відключень е, там промисловості обійтися. І це правильно. Я вам скажу, е, от в дев'яностих роках, наприкінці дев'яностих років, там була у нас теж дуже важка ситуація. Я в той час перший раз очолював, очолював міністерство, то ми, це ми розробили в той час графік віялових відключень. Для чого? Якщо є дефіцит, щоб, е, для того, щоб утримати енергосистему, там є така автоматика, е, автоматична частотне розвантажування. І вона, не питаючи нікого, ні диспетчерів, вона автоматично відключає споживачів, в тому числі і соціальну інфраструктуру, і споживачів особливої державної ваги. А зараз у нас є підприємства, які е, е, зброю виробляють і так далі. Так розроблений графік, де диспетчера, е, вони е, якби скорочують, чи вони вимикають споживачів такого, наприклад, там три села, три села, чотири, районний центр. І споживачі знають, от ці дві години електроенергії не буде. І вони готуються. Після цього електроенергія є. Це якби керований регульов... процес. Він керується і, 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 і споживачі знають. Якщо цього не приміняти, то це буде е, таки ситуативно. Ніхто не знає, коли його, він залишиться без електроенергії, коли вони з'являться. І я сьогодні вважаю, і, і неодноразово кажу, нам потрібно зробити упор на е, побутових споживачів, а не на промисловість. Чому? Тому що промисловість дуже сьогодні е, важлива. Це, ще раз повторюю, це і зброя, це робота, це заробітна плата, це е, і е, податки в бюджет. Щоб не стало, щоб, щоб не було так. А наша влада, вона якби, ну, з точки зору рейтингів, там, з точки зору електоральної, от вона каже, от споживачі останні побутові, е, якби в останню чергу. Це вважають неправильно. От дивіться, може бути така ситуація, що людина каже, і каже, от сьогодні з восьми там, до дванадцяти підприємство буде без електроенергії, сидіть вдома. І він вдома сидить і дивиться телевізор, а вдома електроенергії немає. І він без роботи, без зарплати, без податків і так далі. Тому е, я думаю, що ми можемо всі там дві години, якщо регульо... е, війна йде, ситуація важка.
Якщо регульовано, звичайно, так.
Е, ми можемо перетерпіти, головне, щоб, щоб е, економіка функціонувала, щоб, щоб і ми зарплату отримали і так далі.
Перетерпіти, звичайно, думаю, це не проблема, є поготів, але от чи є шанс, що ситуація у найближчі тижні вирівняється?
Е, шанс завжди є, але це залежить від багать, багатьох факторів. Це, по-перше, е, обсяг фінансування відновлюваних робіт. Е, він недостатній, і ми розуміємо, чому. Е, і е, ми знаємо, що боргів на енергоринку там до сотні мільярдів гривень. Е, допомога е, є і фінансова, і обладнанням, але зрозуміло, що її недостатньо. Я думаю, що ущерб, от його можна поміряти, ну, я не знаю, десь е, не один мільярд е, доларів, не один, і навіть не один десяток. І першочергово зараз для відновлюваних робіт я оцінюю обсяг, ну, біля мільярда е, доларів для того, щоб це швидко, швидко організувати, це і обладнання, робота і так далі. Е, на жаль, їх немає. Це перший фактор. Но є допомога, енергетики працюють, вони зроблять це можливо, неможливо. Ми знаємо, що вони завжди відрізнялись височайшою організованістю, височайшою дисципліною, височайшою відповідальністю. Тому зроблять то, що максимум. Друге питання.
Е, е, будуть ще удари по е, інфраструктурі енергетичній, не буде, ми не знаємо. Дуже важливим фактором е, стабілізації ситуації є посилення протиповітряної оборони і захист е, оцих всіх об'єктів е, енергетичних. Це, це, це е, дуже-дуже голов-, е, е, великий фактор. Ну і далі це, це багато залежить від нас заощаджувати, економити е, споживання і готуватись до важкої зими. Вона буде, мабуть, такої, ну, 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 не, не, ну, дуже важкої. Нам потрібно, е, е, особливо потім буде у нас ситуація з теплом. Ми ж бачимо, що вони б'ють і по газорозподільчим, е, по, по, по газотранспортній системі, і по сховищам, і, і так далі. Тому нам треба готуватись до зими. Що стосується соціальної інфраструктури, зрозуміло, це, це генератори, це е, паливо для генераторів, е, утеплення. Ми повинні бути готові якийсь час, якщо будуть пошкоджені газопроводи десь там тиждень-два, е, ну, не знаю, знайти родичів, знайомих е, там в селах, в районах, якщо в місті не буде тепла, щоб на, на той час, поки енергетики не відновлять. Ну, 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 ситуація така складна, і ми повинні це розуміти, по-перше, і бути максимально готовими, тому що війна, там що буде далі, ніхто не може передбачити.
Зазначу, що, звичайно, що українці насправді вкрай сильні і багато чого ми вже наловчилися робити, але, звичайно, готовими треба бути до будь-якого сценарію. Також маю ще одне запитання, тому що цей тиждень вкрай активно говорять про підняття тарифів на електрику і те, що це може статися вже з першого червня. Озвучують різні цифри. Наскільки може збільшитися у ціні вартість світла? Чи дійсно це може статися і яким може бути цей тариф, пане Іване?
Да, дивіться, е, мені важко коментувати тарифну політику, це вже багато років. Я вам скажу, у нас в Україні, на жаль, тарифна політика на електроенергію, вона алогічна з першого року незалежності. Е, чомусь е, країна перейшла на ринкову економіку. Це е, от, от, от ринкова економіка працює на все, на всі соціальні товари, на ліки, на е, продукти харчування і так далі. Но електроенергія, вона виведена от з цих законів ринкової економіки. Завжди керівництво держави всі роки, всі президенти, всі прем'єри е, дивились на тарифи на електроенергію через призму електоральну, через призму рейтингову, і вони постійно були фіксовані. А потім, коли е, уже, е, уже ситуація така, що більш не можна їх утримувати, вимушені піднімати там в два рази чи два з половиною і так далі. І це дуже чутно для, для споживачів. Це неправильно. Сьогодні тарифи на електроенергію в нашій країні, вони не відповідають собівартості, вони не є економічно обґрунтовані, вони майже двічі, двічі менш, ніж е, собівартість. Ну так, то, ну таке рішення, так керівництво країни е, прийняло рішення. І е, е, підняття цих тарифів, воно вже ми, ми ж вже який раз, там, четвертий вже раз ми про це розмовляємо, і вони не піднімаються. І ми пам'ятаємо тарифу на воду. Пам'ятаєте? ен ка ер е, погодила все, от, коли, коли звинувачували ен ка ер е в непрофесійних діях і так далі, це неправда.
Звичайно.
Е, ен ка ер е погодила із президентом, і з прем'єром, я впевнений в цьому. Но потім тарифи були підняті, а така реакція суспільства, вона не дуже була такою бурхливою. Ну, е, якби злякались і кажуть, от ви непрофесійні, повертайте. І вони повернули. І як буде рішення, наскільки піднімуть, мені важко сказати. Навіть якщо піднімуть до собівартості, ну там два рази, чи, чи я не знаю, на п'ятдесят відсотків, на сімдесят відсотків, в мене нема цих розрахунків для того, щоб я е, міг сказати, це допоможе, але це не вирішить питання е, забезпечення енергетики, електроенергетики коштами для відновлювання. Не вирішить питання, але значно допоможе. Тому це політичне рішення, яке воно буде прийнято, мені е, важко, важко сказати. Я не можу це прокоментувати.
Пане Іване, я маю насамкінець до вас запитання, бо ви зазначили, незрозуміло, чи будуть далі атаки росіян, чи не буде, але очевидно, що вони не припинятимуться, і тим паче, ба більше, так, чи буде ціллю саме енерго, енергооб'єкти України. Ви зазначили про те, що тотальних блекаутів, на щастя, не очікувати, але й зазначили про те, що буде вкрай складна...
Ні, от давайте, я, я вибачаюсь, я, я, я вибачаюсь, давайте ми не будемо використовувати блекаути в е, такому множественному числі.
Так,
Блекаут – це коли, коли енергосистема, вона е, якби е, повністю лягла.
повністю лягла.
Це блекаути були у Сполучених Штатах там, в шістдесятих, сімдесятих роках, коли все е, східне узбережжя з Нью-Йорком залишалось дві доби без електроенергії. Оце тотальний блекаут. Це там у Франції було колись, в Іспанії і так далі.
Е, буде чи тотальний блекаут, може бути, його не буде, і українська енергосистема на, е, від'єднається від європейської. Чи будуть, ну, будемо їх так називати, локальні блекаути. Наприклад, якийсь регіон залишиться без електроенергії на якийсь час. Ну, я би не використовував блекаут е, локальний. Це буде е, локальне відключення електроенергії від споживачів. Блекаут – це дуже таке глобальна така річ.
Глобальне.
Тому говорять, от, да.
Пане Іване, я, я дякую вам за, за коректне роз'яснення, дуже дякую. От, власне, хотіла, зокрема, уточнити насамкінець перепитати, то чого готуватися вже в найближчий час українцям, попри те, що ви зазначили, що опалювальний сезон буде вкрай складним?
Дивіться, ну я вже сказав, готуватись до заощадження. Ми повинні тотально економити. Готуватись до того, на якийсь період у нас не буде електроенергії, крім віялових відключень, може бути там не на дві години, а на п'ять, на шість. Ще для чого? Наприклад, підстанція, три трансформатора пошкодження, залишився пошкоджено один. Енергетикам треба змонтувати ще два трансформатора. Цю підстанцію треба відключити і на якийсь період, там на вісім годин, для того, щоб змонтувати цей трансформатор. І частина споживачів залишиться на вісім годин без електроенергії. Я вам скажу, сьогодні те, що енергетики раніше ми робили там за добу, за дві там доби ці роботи, вони виконують за три-чотири години. І, і е, от мої колеги європейських країн постійно мені телефонують, каже, е, скажіть, як, як, як ви працюєте, що, що вони роблять, як утримували вони енергосистему в такому, в такій ситуації, то що е, сьогодні вона працює, як вони швидко там змінюють це обладнання, вони просто шоковані. Е, каже, ну, ну вони, ну, фантастика, герої. Я кажу, ну, ну зрозуміло, у нас країна героїв, ми всі е, герої, в тому числі і е, енергетики. Е, а ще до чого готуватись? Готуватись до того, що, е, е, що, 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 що буде скорочення, готуватись до того, щоб у нас було альтернативні джерела е, от максимальним е, чином. Нам потрібно скорочувати споживання, особливо в часи максимального споживання. Це е, е, максимуми, ці такі утренні максимуми і вечірні. Е, там десь з вісьми до десяти ранку і потім там з вісімнадцяти до двадцяти двох, оцей період максимального е, споживання. А що стосується е, <clears throat> е, от, е, е, балансування і утримання енергосистеми, я ще раз повторюю, дуже багато, дуже, дуже основний фактор є протиповітряна е, оборона. Я сподіваюся, що її посилили, е, що керівництво е, от, Збройних сил, керівництво держави, всі наші партнери, е, вони якби не те, що зрозуміли, вони знають це і зробили все можливе для того, щоб захистити е, оці об'єкти. Не забувайте, у нас ще є атомні електростанції з інфраструктурою, там, якщо можуть бути удари, не, не будуть безпосередньо по е, атомній станції, але там є розподільчі е, пристрої, там, де ця електроенергія виходить, є високовольтні лінії електропередач, і якщо е, там попаде ракета на там опори, особливо там, там це кілометр, один кілометр від атомної станції, чи там півтора, не безпосередньо, то теж буде у нас е, така ситуація. А там три тисячі мегаватт, уявляєте, це майже три міста Києва треба вимикати для того, щоб відновити. Да, вони швидше відновлять, но, але, е, але, але, але на, на, на це потрібен час. І е, просто ми повинні розуміти, що ніякі, е, ніякі захист споруди, там бетонні черепахи і так далі неможливо захистити. І не треба було очікувати, і, і зараз е, не треба очікувати, що хтось щось придумає, якісь там конфайменти, як на Чорнобиля, чи щось це, які захистить чи електростанції, чи підстанції. Це неможливо. Протиповітряна оборона, і якщо є пошкодження, дуже е, швидкий процес ліквідації і відновлення пошкодженого е, обладнання і е, заживлення е, споживачів.
Пане Іване, своєю чергою дякую, що викроїли час для нашої розмови у своєму вкрай скрупульозному графіку, і дякую за фахові думки, що пролунали сьогодні в ефірі. Колишній міністр палива та енергетики України Іван Плачков був з нами на зв'язку. Глядачам дякуємо, що були з нами увесь цей час. Бережіть себе попри все і побачимось.